You go to the arena, you gonna
Доброго здоров'ячка! Зараз покажемо вам, як продублювати прокачану зброю з безкінечними набоями і заробити на цьому кучу бабла. Отже, перше, що нам треба, бути на аре-, на арена лобі, да? Ми зайшли. Беремо пуху, ту, яку ми хочемо дублювати. Гамірун. Ось вона, знайшов, знайшов. Все. Беру цю пуху. От вона в мене в руках, бачите? Спочатку її викидаємо, трикутник затискаємо. Е, інвентар йдемо. Натискаємо вгору і е, забиваємо слот д-, е, як чимось. Я беру краще там гранатками або поїшами. Тепер беремо кулачки. Коли берете квадратом, один раз натиснули квадрат і утримуйте, не відпускайте його. І таким макаром йдете, не відпускаючи квадрат, до, е, цього скриньки йдете. І потім біля скриньки відпускайте квадрат і знову квадрат натискайте, щоб увійти в скриньку. Тепер е, берете цю зброю, яку ви хочете, його викидуєте в скриньку, в storage. Викинули. Ну, пуху, которую ми хочемо продублювати. Да, вот. Тепер, е, не виходячи, нічого не робите, назад його до себе в інвентар закидуєте. Але має бути пуха та, яку ви закинули. Назад, назад вертайте в інвентар, натискайте коло, натискайте коло, і зараз у мене не вийде. І затискайте квадрат. І вс-, ой, трикутник і дублюється. І все, і отак воно дублюється безкінченно.
Used, it's been tested by combat conditions.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
May not guarantee a survival, but it will increase the odds.
І забираємо.
It for free. Just don't walk away with anything.
Не вистачає місця, підемо на сундучок, переносимо.
Також це може прокрутити і в іншому місці, де є сховок. Зазвичай це якийсь персонаж ен пі сі сидить і можна у нього продублювати. Другий момент, всю цю зброю, яку ви можете дублювати, ви можете також продавати його у торговця. І таким чином заробити собі дофігезно бабок. Підходимо до торговця, шукаємо ту зброю, яку продублювали, і продаємо йому. А вже ж залишаємо одну зброю. І таким чином повторюємо, скільки вам заманеться. На цьому все. Користуйтеся. Дякую за перегляд і до зустрічі.